Зараз ми знаходимося у Київській області, село Щасливе. В Щасливому є садовий центр Діметра, також є, але там більш такі рослини, дерева, кущі, чагарники, туї можуть бути такі, тобто великі дерева, великі, великі рослини. А в цьому садовому центрі ви можете придбати як однорічні, так і багаторічні квіти. Ні в коєму разі це не реклама, це ми просто з дочкою заїхали собі купити і вам показати. Ось дивіться, це вже чимерники, бачите, вони трошки, бачу, вже по, вони трохи вже і в бур'яні, але є, чимерники є. Так. А оце дивіться, які великі горщики. Ну, це саморобні, звісно, контейнери такі. Це більше всього волотиста гортензія тут росте. Так, тут не знаю, що. Це, мабуть, також волотиста. Так, давайте подивимося, що там є. Піони, піони. Піони тут також. І трошки є орликів або аквілегія, он трошечки зовсім. Так, що тут? А тут астільба і піони. Ось такі, бачите, великі-великі грядки. Це, мабуть, також гортензія. А тут вздовж цих контейнерів щось посаджено. А, лаванда, лаванда росте. Там це всі піони, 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 піони. Це все піони. Пішли далі. Тут ще нічого не посадили. Так, йдемо далі. Це тут не продажа, тут можна купити, але це вони самі тут викопують, і у них багато замовників, у цього садового центру замовники, вони обслуговують саме село Щасливе і так ще обслуговують квітники, і тобто і можна домовитися з ними, щоб ваше подвір'я обслуговували. Тут дельфініуми, але не дуже багато. Так, і тут дельфініуми. Колись, як не дуже будемо поспішати, то я, може, покажу вам саме село. А оце, дивіться, які злаки. Раніше були, то вони ще були, ну, не зрізані, а зараз позрізали. І воно мені тоді нагадувало, схоже на пампасну траву або картадерія. Так, а отам уже теплиці, і там можна вже придбати рослинки. Тут також піони. Подивіться, скільки піонів буде. Яка буде краса, як вони зацвітуть. І тюльпани ще залишилися трішечки. А отам уже, а отам уже водичка. Чуєте, як жаби квакають? Кумкають. Це я вам показую, яка велика ділянка під піони. Дуже спішу, бо дочка вже пішла туди, в теплицю, а я, за... а я затрималася із відеозйомкою. Так, що тут? Давайте заглянемо, що тут.
Ось тут, дивіться, маргаритки, анютини глазки, які хочете. Є такі, такі дрібненькі є, а є такі великі. Ось дивіться, які. Дуже велика квіточка. І воно. Так, що тут? Це отакого, такого кольору алісум в горшечках. Але це не на продажу. Бачу, що не на продажу, це вже кудись воно приготували. Це для когось вже приготували. А оце такі контейнери, такі горшечки, це на продаж можна. Але це бачу, що тільки позрізали, тільки, бачите, ще готують. Не готове до продажу, бо воно тільки по прищіпку зробили. Це одна із теплиць. Дивіться, скільки тут асортименту. Можете заходити і вибирати. Дуже багато квітів, навіть не буду озвучувати назви, бо не всі я знаю. Підемо туди, в наступний. І прийшли ми до цих квіточок, які точно вже продаються, які можна придбати на будь-який карман, на любі гроші, на будь-який смак. Ось я бачу, що якогось коліуса в мене нема. Дивіться, які гарні коліуси. Ось, о, оцей мені подобається. Дуже подобається, бо в мене такого нема.
Я бачу рідко.
Ой. Отакі рослинки. Вербена. Оце вербена. Отакі коліуси. А ну, які ще тут коліуси. Ось, ось, о, гарний, дуже, дуже гарний коліус. Отам дуже гарні. В цьому році більший асортимент коліусів. І навіть <laughs> більший, тому, я, тому що в мене таких нема. Завжди, як дивлюся, чого в мене нема, завжди купувала. Так, щось треба придбати. Так, а ми беремо петунію, так, Лена? Чи це калібрахоа? Така дрібненька квіточка, а це великий, велика квітка. Ось дивіться, яка. А можна... Ой, яка махрова є, ось махрова. Що тут ще є? Написано сульфінія сорок п'ять гривень. Сульфінія сорок п'ять гривень. Оце більш всього, що це сульфінія. Бачите, які такі довгі пагони. Оце гарна.
Бачите, яка? Тут дуже великий асортимент. От туди показую, от туди, дуже далеко. Ідете і вибираєте. Цинерарія є, плектрантус є. Плектрантус п'ятдесят гривень, цинерарія тридцять п'ять гривень. Цінники є. Я думала, цінників нема. Цінники є, але не на всі рослинки. Ось ще коліуси. А коліус. Ого, коліус. Ого, Лена, дев'яносто гривень. Коліуси. дев'яносто гривень. Ось в тому році дочці взяли таку петунію. Не знаю, може це калібрахуа чи петунія. Дуже гарна квіточка. Дуже. Але вона не дає великий кущ. Колір. Подивіться, який колір. Ось. Ціни не бачу. Не бачу цінника. У них там такий лежить журнал. І в журналі вони дивляться ціну. Оце нова квітка для мене, зовсім не знаю, що це. Це остеоспермум, оце така ромашка. А там, ой, дивіться, яка гарна рослинка, вона п'ятдесят гривень. Може, а, почекайте, може достану, щоб подивитися, щоб почитати. Написано плектрантус, п'ятдесят гривень. У мене такого нема плектрантуса. Дивіться, яка гарна картата рослинка. Там дуже багато пеларгоній, не квітують ще. Ну, там отак, показую, откуда ми прийшли, оттуда ми, отам ми зайшли. А це ще, бачите, тільки посіяли. Отам ми були. Спочатку я вам показала, де великі рослинки, де петунія або сульфінія вже в горшечках. Тобто готова. Повісив і забув. Гвоздики. Ось такий колір гарний. Гвоздика не, не бачу, воно цінник, воно цінник з тієї сторони. Так, а тут що у нас? Сульфінія сорок п'ять гривень. Оце сульфінія по сорок п'ять гривень. Так, що тут? А тут що? Кампанела. Оце кампанела сімдесят гривень. Ось вона як цвіте. Так, почекайте. Оце червона, це, мабуть, вербена. Так, здалеку дивлюся, вербена, листочки вербени. Це знову плектрантус.
Бігонія. Оця бігонія завжди цвіте. Ціле літо буде вам цвісти. І ота також. Завжди квітуюча бігонія. Ціни не бачу. Діма, а ти можеш мені підійти і подивитися ціну? Обережненько пройди. Отак ода. Там не зацепи нічого, синок. А тепер дивися, отам ціна. Бачиш ціна? Обережно, обережно, бо провід. Да. Є там ціна? Подивися, будь ласка.
Нема.
Нема ціни. Рожева бігонія, біла бігонія. Що?
Немає.
Нема ціни на бігонію. А он там, Дімуся. Як? От вона вся по сорок, це по сорок п'ять, написано сорок п'ять гривень. Червона бігонія. Безпроіграшний варіант оця бігонія. Ціле літо буде квітувати. Сальвія по сорок п'ять гривень. Що ще? Так, цинерарія, знову цинерарія по тридцять п'ять гривень. А там алісум, пеларгонія плющелісна. Так, тут пішла вже петунія, петунія, петунія. От туди петунія, тут також петунія. Алісум. Дуже здорова. Ось, подивіться, рука моя на всю руку. І кольори, які хочете. Лобелія по п'ятдесят гривень. Туди ми не підемо, але там також горшки і квіти, там також багато квітів, і там уже високоростущі, високі квіти. Тобто високі, такі як дельфініуми, ой, багато назв, я не буду перечисляти, але там уже високі, високі. Це горшечні такі рослинки, такі, як можна садити в контейнери, підвісні горшки, а там уже далі високі рослини. Ну і так само в горщиках пеларгонії. Он, дивіться, понесли яку велику пеларгонію, бачите? Пеларгонії і сульфінії, і петунії. Бакопа п'ятдесят гривень. Так, що тут? Пеларгонія червона. Знову коліуси. шістдесят гривень остеоспермум. Оцю квітку я не знаю, що це. Так, це я дивлюся коліус, який би його вибрати. дев'яносто, дев'яносто гривень трішечки кусається, бо дуже дорого. Але ж хочеться взяти такий, якого нема. Багато не буду брати, бо дорого, я сказала вже. А один треба взяти. А оце, мабуть, львіний зєв. Ротики. Це ж ротики, правда? Нема, нема, нема ціни. Так.
Ми отам були, перейшли сюди, на цю сторону, і показую ще тут. Тут цінників нема, але дивіться, це бігонія також. Трошечки є чорнобривчиків. Оце бризги шампанського. Так, тут все на висадку, не знаю, що тут. Оце похоже на якийсь злак, навіть не знаю, що це. Королівська пеларгонія, дуже гарна, бачите? У неї листочок відрізняється. Отакі листочки. Ну, а це, що під сіткою, то воно зовсім ще не продається, а там воно ще вирощується. А тут ще, бачите, ще тільки посіяли. Отам вдалині гейхери, вон гейхери, бачите, ну вони ще не продаються, бо вони, ну вони ще не продають, бо не зроблені, тобто не розсаджені. Бадан є. Ну і таке все. Все в роботі, оце все в роботі. Гейхери сказали через місяць приїжджати. Оце калина, і зверніть увагу, як можна її гарно сформувати. Сіли обідать. Всіма любима пюрешка і м'ясо. А редька і цибулька – це вже у дочки перший урожай. Привітайся, Дімочка.
Привіт.
Я хочу показати, який донька пече хліб. Без глютена. Смачний хліб я вже покуштувала. Буде настрій, буде час, покажу рецепт.
І на вечерю дочка приготувала піцу. Українську піцу, тобто пиріг. З ковбасою, з м'ясом, з сиром. Ми її називаємо українська піца. Поріжемо, потім покажу.